У Слові Божому написано, щоб молитися за благосостояння города, в якому ви живете. Каже, щоб було добре вам, щоб було, як є у місті мир, якщо є в Україні мир, то добре нам і дітям нашим. І знаєте, <clears throat> старші люди, котрі тут є, можуть спомнити ті часи, коли ми були молодими, то було не так, як зараз. Я дав таку, таку вказівку нашим братам, кажу, щоб тут були і грозна винограду купи, купованого, такого, знаєте, великого. Щоб були тут і апельсини, і щоб були, значить, другі фрукти, котрі у нас не родяться. Вони тої вказівки не виконали, але я хотів спеціально, щоб вони були. Знаєте чому? Тому що був такий час, коли ми про ці речі і не знали. Був такий час. Ви знаєте, в п'ятдесят шостому році е, моя бабка приїхала із е, Словакії і принесла перший раз апельсин. Я тоді перший раз бачив апельсин. І коли вони принесли апельсини, вона сказала, що то норочі. Ну, і, я, і вона не сказала, щоб ми їх їли. І коли, <clears throat> коли вони всі вийшли з кімнати, я не знав, що з тим робити. Я взяв та вкусив із того. Воно було гірке. Розумієте, і ми не мали поняття, що таке, значить, норунчі або апельсини. Один раз <clears throat> до мене приїхала, приїхала в гості дівчина із Воркути. І ми так ходили по саду, якраз було дуже урожай, і вона пробувала сливи, пробувала яблука, я їй розказав, які сорта. І ми підійшли до оріха. Оріх такий був дуже рясний, і з оріха висіли, значить, оріхи. Але вони всі були ще в кожурі. Вона питає, чи вже оріхи добрі, я, то було в серпні місяці, я кажу, що добрі. Ну, я, я не мав на увазі, значить, то ще не, не міг поняти, що, значить, що вона далі зробить. Ну, як я сказав, що добре, вона бере, зриває той оріх і кусає його. І починає після плакати, що я її, значить, обманув, тобто обідалася. Браті і сестри, але зараз ми маємо можливості користуватися тим усім. Розумієте? Коли в вісімдесят шостому році я перший раз приніс додому банани, діти не знали, що з тим робити. І казали, що то є невкусно. Кажуть, наші груші вкусніші від, від бананів. Але благосостояння нашого народу, хоча, значить, йде ропот, що постійно якась проблема, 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 люди ропщуть, ропщуть, ропщуть. Але якщо подивитися, коли були люди так одіті, як ми зараз, але а коли люди так їли усе, як ми зараз.
І, і ви не вбачаєте в тому, що то е, є Боже благословення над нашою, над нашою многострадальною землею. Розумієте? Тобто, е, <clears throat> хоча ті негаразди, котрі у нас є, але чому вони у нас є? Тому що у нас великі запроси. Наші запроси опережають наші е, можливості. І що ми робимо? Ропщимо. Слово Боже говорить о тому, щоб ми були довольні тим, що маємо. Написано так: велике благочестя, або бути благочестивим, тобто бути довольним тим, що є. Я думаю, що е, у тому криється проблема багатьох, багатьох сімей. Нема миру, тому що, значить, е, у людей є більше запросів, ніж є можливості. Або навіть, по-другому сказати, як є можливість е, удовлетворити ті потребності. Розумієте? І виникають конфлікти. Але <clears throat> то, що нам необхідно для життя і благочестя, Бог дає. Ви знаєте, цього року на Україні е, народилося двадцять, е, сорок чотири мільйона тонн зерна. Для потреб України потрібно усього, для потреб України потрібно сімнадцять мільйонів тонн. То і фуражного зерна, і, значить, пищового повинно сімнадцять мільйонів тонн. І Україна стала третьою країною, значить, експортером зерна в другі країни. Але чи ви знаєте, що сьогодні кожну хвилину, скільки ми вже тут пробули, кожну хвилину умирає одна людина від голоду. І третя частина населення землі не доїдає. Знаєте, що таке не доїдає? Тобто вони їдять все, що попало, що можна, значить, чим можна утолити жажду. Колись у нас не було сосок. Знаєте, ще коли були у нас діти, тобто мої брати, мої сестри, то у нас була, була така, значить, кусок тряпки, у тряпку клали трохи житнього хліба, і то було замість, замість соски. Зараз наші діти, якщо, якщо подивитися, значить, мають все необхідне. Але є й така частина людей, людства, де люди не мають що їсти, люди не мають питної води. Розумієте? Тобто дефіцит питної води і, і багато других речей. І я думаю, що нам, бачачи такий контраст, бачачи такий контраст, значить, у цьому світі, є смисл подякувати Богу за те, що ми, що ми маємо.
І коли ми побачимо, значить, ті проблеми, які є у, у світі, то ми побачимо, що на фоні тих проблем наші проблеми не є проблеми. Розумієте? І якщо ви подумаєте, що ми можемо спокійно спати, ми можемо спокійно ходити нашими вулицями, ми можемо, значить, спокійно заробляти, заробляти средства. І, звичайно, якщо минувати гріх, тобто, якщо оставити гріх, то можна получати, получати від Господа і ті благословення, які проповідав брат. Тому що проблема якраз, я, наприклад, скажу вам одну формулу, і на тому, значить, не буду далі проповідувати. Проблема, значить, благосостояння состоїть у тому, щоб виконати деякі речі. Перше, можете собі записати, можете собі заповнити. Перше, треба мати правильні відносини з Богом. Що таке мати правильні відносини з Богом? Тобто, дати обіцянку йому служити в добрій совісті. Дати обіцянку йому, що, значить, ви залишите гріховне життя і будете жити життям, значить, правильним, святим. І, і далі стремитися у цьому жити. Тобто правильно мати відносини із Богом. Що тоді відбувається? Тоді Бог благословляє чоловіка. А що входить у благословіння? Бог дає здоров'я, Бог дає мудрість в случай чоловікові, і дає мудрості використати той случай. Розумієте? І Бог е, дає можливості, значить, жити чоловікові, е, <clears throat> тобто мати перспективу. Е, друге, що треба для цього? Друге, треба бути усердним у роботі. Любу роботу, яку ви робите, значить, то це не розходиться з тим, що брат проповідав, що заботи житейські, значить, поглощають добре сім'я. Розумієте? Це не розходиться. Ми повинні бути усердними. У всьому свій, у всьому є свій час. І, <clears throat> значить, треба бути усердним у роботі. Яку би ми роботу не робили, значить, ми повинні робити її усердно. Старатися робити роботу усердно. Славік, візьми малу та виведи її. Будь ласка, на, на минуту, на хвилинку. Нічого, нічого, то все. Ви розумієте, що таке усердна, людина усердна в роботі. Тобто вона собі шукає роботу, вона хоче робити і вона її робить. Тобто така людина знаходить собі роботу. То є усердний чоловік у роботі.
Третє, що чоловікові потрібно для того, щоб мати благосостояння? Тому що йде річ про благословіння. Треба бути чесним у роботі. Знаєте, яке це чесним у роботі? Тобто, де би чоловік не знаходився, він повинен бути чесний як перед Господом. Бог його бачить, що він не лукавий або чи лукавить, то так він повинен перед Богом бути. Тому що люди розказують про всякі хитрості, які люди використовують. Знаєте, один наш чоловік знаходився на роботі в Єрусалимі і каже, як він обманював євреїв. Ну, кажуть так, що єврея обманути не можна. Але, оказується, українець ліпше, ліпше від єврея, бо він міг його обманути. Він каже, я беру, беру дошку, стройка велика, йду, йду з тою дошкою в один кінець, а після йду з тою дошкою в другий кінець. І ніхто, ті, котрі там прораби, то все бачать, його, думають, чоловік при ділі. А він, значить, ходить із тою дошкою цілий день, в кінці приходить получати зарплату. Але ви думаєте, <clears throat> ви думаєте, що то лукавство е, скрилося? Воно не скрилося. Тому що коли прийшлося йому їхати в другий раз, значить, на роботу в Єрусалим, а його не, не, не прийняли. А чому його не прийняли? Він постився три дня. Чому його на, на роботу не приймають? І прийшов до мене, каже, я три дня постився, три дня молився, і мене, каже, на роботу не приймають. Я кажу, ти не знаєш чого? Ну, не знаю чого. Ну, а як ти ходив з дошкою? То ти, то, то, ну, поняв. Розумієте, тобто багато є хитростей, але, значить, чесний в роботі таких речей не допустить собі. Четверте, чоловік має, значить, бути майстром своєї справи. Тобто, що б ви не робили, ви повинні робити майстерськи. Щоб, щоб у тому, у тій роботі, яку ви робите, щоб вам ніхто не доганяв. І <clears throat> п'яте, щоб ви вміли зароблені средства правильно розподілити. І шесте, віддати Боже Богу. Оці речі, якщо ми, значить, научимося ними користуватися, то вони дадуть нам е, то благосостояння, яке нам потрібно. Дадуть нам мир, дадуть нам, е, значить, серед народу положення. Тобто будуть всі з нами рахуватися як із нормальними, настоящими, значить, людьми. Я вже не говорю як з християнами. Розумієте? Тобто віруючий чоловік повинен у цьому питанні бодрствувати. І я звертаюся знову, і більшість народу, котрий є на Україні, люди працьовиті. І люди працюють, і тому, значить, Ми так маємо те, що зараз маємо. Звичайно, дуже багато є зла на Україні. І саме велике зло – це є, значить, можна сказати так, котре приносить вред. Вред благосостоянню людей, то є п'янство. Або последствия, значить, гріха п'янства. Тобто прокляття, яке приходить через п'янство. Що таке прокляття? Це є последствия гріха. І от які последствия п'янства? Хоча тут серед нас немає нікого п'яниць, але ви будете колись розказувати п'яницям, то я вам, значить, говорю, які є последствия п'янства. У п'янства є такі, така, така лінія прокляття. Нарушена здоров'я, нарушені сімейні відносини, потеряв честь чоловік, значить, у обществі, приходить ніщита. Розумієте? Людина теряє, <clears throat> теряє ціль і живе як, як тварина на цьому, на цій землі. Тобто в неї немає ніякої, немає ніякої цілі. І, <clears throat> і браті і сестри, із цього, із цього стану людей треба виводити. Тому що ми, хоча ми, значить, я, я дотримуюся такої думки. До всіх конфесій, котрі нас окружають, я притримуюся такої думки, що ми можемо бути, дружити з усіма, але це не зобов'язує нас повторяти їхні, значить, ошибки або слідувати за їхніми неправильними вченнями. І це, що, значить, вони говорять, відправляють п'яницю із Авраамом, Ісааком і Яковом у Царство Божє, значить, по, по так, послідні слова за всяким чоловіком такі: Господи, упокой душу раба Твого з Авраамом, Ісааком і Яковом. Це є заблудження, тому що цього не станеться із п'яницею. Хай би усі прийшли і сказали, що то, тому що написано так, що, значить, прах ти і в прах возвратишся, дух возвращається к Богу, і діла чоловіка йдуть вслід за ним. І в якому чоловік, чоловік порядку помер, в такому порядку і воскресне. Так що хай в цьому ніхто не заблуждається. І ми це можемо сміло говорити. Звичайно, це слово нікому ся не, не любить. За це слово може, значить, жінка отримати від чоловіка. За це слово, значить, часто нас ругають, але, але ми мусимо бути, значить, реальними. Мусимо бути реальними і, і цього гріха, значить, говорити проти всього гріха.
І, <clears throat> звичайно, ви скажете, що яке це відношення має до Дня подяки. Це має велике відношення, тому що велику кількість народу Бог освободив від, від, від цього. І ми за, за то теж будемо дякувати. От якщо брати хоча б декілька чоловік тут на цьому місці, і я би зараз, значить, якщо б ми зробили таке опитування, ми б побачили, що, значить, були проблеми з алкоголем у багатьох людей. І, і в жінок, і в чоловіків були проблеми. Але Господь їх освободив, то є смисл нам за то дякувати. Ми будемо дякувати за те, що дає нам Господь все необхідне для життя і благочестя, поміг нам до, дожити до цього часу, хоронив нас, дарував нам здоров'я і хоронив дітей наших. І я прошу і закликаю вас, щоб ми молилися за тих людей, котрі знаходяться в трудних обставинах, котрі голодають. Звичайно, ми, ми допомагаємо таким людям. Ми допомагаємо таким людям. І хочу вам, значить, привести ще одну, значить, таку статистику. Наш союз є невеликий союз. Ну, десь около двісті тисяч чоловік на Україні. Але, але ми пожертвували для голодаючих людей Африки стільки, що, значить, в ООН є така, такий, значить, як би сказати, відділ, який завідує, значить, гуманітарною допомогою голодаючим країнам. Вони під, підвели підсумок, і ми оказалися треті. Тобто така невелика група людей, а ми оказалися треті, значить, по кількості пожертвувань, значить, для Африки. Можливо, значить, ми не жертвували як, як церква, тому що, значить, ми, ми будувалися, але, але значить, ми жертвували для голодаючих, значить, людей в Африці. І, і ці, значить, американці удивлялися, як то вийшло так, що така невелика група людей більше пожертвувала, як вони великі люди. Ви знаєте, що то є жертвувати американцеві і жертвувати українцю? Українець пожертвує гривню, то на гривню, значить, морожене не може <laughs> зараз і з'їсти, розумієте? А, але, але, значить, українці тяжеліше пожертвувати гривню, як пожертвувати американцеві долар чи європейцеві, значить, євро. Ну, я не, не буду, значить, розказувати чому. Тому що середній заробіток, наприклад, вже у, у Америці, то около п'ять тисяч доларів. А у нас Тут у Міжгірському районі, значить, середній заробіток до тисячі гривень не дотягує. Розумієте? І, і долар, який тут, такий, такий і в Африці долар. Тобто він дорогий. Тому, значить, тому було дивно для американців, що наші пожертвували, значить, більше. І що, що вас ще хочу закликати? Значить, добровільні пожертвування. Я не говорю про десятини. Тобто, останній пункт, що я казав, що отдай Боже Богу. Тобто посій. І коли ти посієш добро, воно до тебе вернеться. Ти посієш гроші, вони до тебе вернуться. Просто хай ніхто не думає, що вони впадуть із неба, там якимось у кулькові, або, значить, золотий свиток. Але не вернуться тим, що, що у вас буде успіх у всіх ділах ваших, так як у першому псалмі брат читав. Каже, і, і во всьому, що ти будеш делать, успієш. Тобто успіх буде у всіх е, сферах е, життя. Хай Господь нас благословить. І тому я ще призиваю, значить, коли будете жертвувати для Господа, де би то не було, я не, не говорю, що ви мусите жертвувати у нас, значить, у церкві, і зараз ми не будемо робити, значить, добровольні пожертвування, але жертвуйте для Господа, і Господь вам то верне е, сторицею. Не сумнівайтеся в тому, що, е, знаєте, є проблема у жертвуванні, тому що е, ліва рука хоче дати, а права, е, права рахує, сив то много, сив то мало. Розумієте? І, і тяжко давати. Але ніколи не, не, не думайте про те, що, що ви дали. Дающа рука, що не оскудіє. Тобто, хто дає і, і зможе давати. Я вам не, не буду приводити приклади, але я в тому убіжден, на, тому що так Слово Боже говорить. І ми зараз прославимо Господа у молитві і будемо просити за тих людей, котрі нуждаються у кускові хліба. Хай Господь їх благословить. Звичайно, Бог проводить різні народи через різні випробування. І це є знамення часу, голод, землетрясення, ужасні слухи, війна. Тобто знамення останніх времен. І слава Богу, що голод не у нас, а десь, десь інде. Хай Господь нас сохранить і дасть нам зрозуміти те, що ми є благословені Господом і ми повинні йому за це дякувати. Давайте встанемо і будемо молитися. Я би хотів, щоб ми е, Браття, які проповідали, вийшли сюди в місті зі мною, значить, совершили цю сюди помолимося. В місті за цю, за, за всій народ, за цей наш народ. І не смущайтеся, піднявши руки до Господа, тому що так Слово Боже говорить. І я думаю, що ми не маємо ні гніва, ні сумніву, і можемо, значить, підняти руки до Господа. Будемо молитися. Отець Небесний, через Ісуса Христа, Твого Сина, ми приносимо Тобі хвалу, честь і подяку, яких Ти достоїн. В Тебе сила, власть, могущество, Ти управляєш вселенною, Ти благословляв нас до цього часу, Господь, дарував нам все необхідне для життя і благочестя. Ти дарував нам силу, здоров'я, Господь, Ти дарував нам успіх в трудах рук наших, Господь. Ти дарував нам всі плоди, Господь, які стоять перед нами. І Ти дав нам це все в ізобілії, Господь. Ми не маємо нічому нужду. Я прошу Тебе, Господь, прийми від нас хвалу, честь і подяку, яких Ти достоїн. Але є багато людей, Господь, які нуждаються в кускові хліба. Я прошу Тебе, Господь, призри на них, Господь, і розположи серця народ участвувати, Господь, у нуждах других людей. Я прошу Тебе, Господь, во ім'я Ісуса. Благослови, Господь, ті країни, благослови ті правительства, Господь. Дай їм мудрості управляти многочисленними народами, Господь, щоб, Господь, вийти з тих кризових ситуацій, в котрих вони знаходяться. Я прошу Тебе, Господь, благослови нашу країну, Господь. І хай народ, який отримав, Господь, цей дар від Тебе, Господь, урожай хліба. Я прошу Тебе, Господь, дай, Господь, цим даром правильно розпорядитися, Господь, щоб ім'я Твоє було прославлено, возвеличено. Я прошу Тебе, Отець, во ім'я Ісуса. Я прошу Тебе, Господь, також благослови наше правительство, Господь, і дай йому мудрості, Господь, управляти цим народом многочисленним. Я прошу Тебе, Отець, Ти видиш, Господь, ми нічого не можемо зробити, але я знаю, Господь, що Ти кого хочеш піднімаєш, кого хочеш опускаєш. Я прошу Тебе, дай нам таке правительство, котре би, Господь, мудро управляло Твоїм народом. Я прошу Тебе, Отець, во ім'я Ісуса. Зараз я прошу Тебе, Господь, благословення на цих людей, котрі знаходяться на цьому місці. Благослови їх, Господь, на путях їхніх. Благослови їхні родини, Господь. Благослови їхніх дітей. Даруй їм силу, здоров'я, Господь. Я прошу Тебе, Отець, во ім'я Ісуса. Я прошу Тебе, Господь, <clears throat> Ти сам, Господь, візьми нас в свої руки і веди путями і стезями Твоїми. Я прошу Тебе, Отець, во ім'я Ісуса. Ти достоїн слави, честі і подяки за все, що Ти зробив для нас, за кров пролиту на хресті, за Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нас очистив, освятив, оправдав і іскупив, призвав свій чудний світ, даруєш, Господь, обітницю вічного життя. Я дякую Тобі за це. І прошу Тебе, прийми від нас хвалу, честь і подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.